Сьогодні поговоримо на досить цікаву і неоднозначну тему, яку коханку чоловік зазвичай вибирає надовго. Це питання має глибоке психологічне підґрунтя, адже вибір не завжди продиктований лише зовнішністю чи пристрастю. Тож давайте розберемося, які риси стають вирішальними у такому виборі. Перший фактор – емоційний комфорт. Чоловік відчуває себе справді прив'язаним до жінки, з якою йому легко і приємно. Це та людина, поруч із якою можна розслабитися, поділитися думками без страху осуду. Емоційний затишок – це своєрідна віддушина від щоденних проблем. Другий важливий момент – дискретність. Якщо чоловік одружений, то надійність і тактовність коханки відіграють ключову роль. Вона не ставить під загрозу його репутацію, не вимагає надмірної уваги та не створює зайвих драм. Це дозволяє стосункам залишатися стабільними і тривалими. Третій аспект – інтелектуальна сумісність. Пристрасть – це добре, але для довготривалих стосунків важливо мати спільні інтереси. Чоловік цінує жінку, з якою можна поговорити на різні теми, порадитися чи просто цікаво провести час. Четвертий фактор – фізичний потяг. Безперечно, сексуальна сумісність має значення, але це не лише про зовнішність. Це про вміння відчувати партнера, створювати атмосферу близькості та зберігати інтерес навіть після тривалого часу. І нарешті спокій і відсутність тиску. Чоловік рідко затримується з жінкою, яка намагається вплинути на його життя, ставить ультиматуми або вимагає більше, ніж він готовий дати. Легка, невимушена атмосфера без конфліктів – ось що часто стає гарантією довготривалих стосунків. Підсумок. Коханка, з якою чоловік залишиться надовго, це не обов'язково найяскравіша чи наймолодша. Це та жінка, яка дарує йому емоційний комфорт, розуміє його потреби, поважає особисті межі та зберігає баланс між пристрастю і легкістю стосунків.